7 тисяч доларів можу я у вас придбати якийсь автомобіль, Ярослав?
Звісно, ми біля нього стоїмо. Гольф 5, капсула часу. Зараз уже всім набридло, напевно, цей вислів, але реально, цілі пороги, без рижиків, не, пороги не фарбовані, не в пені, не варені, ну просто в цьому є от якраз такі плюси цього варіанта з Німеччини. Шостий рік, 262 пробігу, 1,6 бензин. Напевно, немає кольос додаткових. От сірий колір, я дивлюсь, що вроді немає багажнику. Сірий колір, класний стан, 6950 на ЛютийІмпорт, Білопільський шлях 11. Також місто Суми.
Місто? Місто. І ще що у вас є?
Ще один Фабія, ми також стоїмо поруч, 6900, 9 рік, 195 пробігу з Німеччини, 1,4 бензин. Такий синій колір, такої ізоленти, да? Такий, що бросається в очі. Надійний німецький автомобіль, ну це чешський, да? Шкода, чешський виробник. В класному стані, теж країна експорту Німеччина, 6900 і вона ваша. Дуже класний варіант.
Пробег 195 тысяч, 1,4
Бензин.
бензинчик, механика, ткань.
Все як треба.
Чистенький, аккуратненький автомобиль. Кому нужно, заходим обов'язково в компанію «Лютий імпорт».
Лютий імпорт. Так.
Завжди звертаємося.
Раді.